Добре, ми продовжуємо, і наступним на цю сцену вийде також. Ну, і давай вже він не буде. Е, Фрідріх Швальбе, привітайте його! Він до нас йде. Він до нас. Тобі зняти його зі стойки?
А, ні, ні. Я спробую цього разу е, постояти перед мікрофоном, особливо не рухаючись. Е, менше з тим, сподіваюсь, мене добре чутно, так? А я вас не чую. Дякую. Отже. Що, поїхали?
Поїхали.
Ядерна війна розпочнеться після короткої реклами. Саме так Хіт еф ем ледь буденно і банально доносить до слухачів цікаві новини та спонукає усіх барменів країни якнайбільше налити. Нічого стидатися в час останньої фрикції сансари. Особливо під впливом небесної мани роздача її була відносно нещодавно. Але чому можновладці щедряться? Варто всім про це промовчати. Хочеться згадати старі дитячі заняття та забави. Як в дитинстві любили рідню малювати, як гралися у дорослих, ніби це круто. Але тепер вирішальний вибір – складати іспит вдома чи в бункері. Скарги громадян щодо зміни часу роботи виконкому не приймаються через повітряну тривогу. Повірити в небезпеку хочеться черзі, що утворилася зранку чи навіть з минулого вечора. В селах та містах переважно ясна погода сьогодні. Не було вже давно так прекрасно і спекотно. Порушується ідилія вибуховою хвилею з повідомленням про те, що ядерна війна розпочнеться наступної неділі. Дякую.